На Херсонщині російські військові використовують місцеве населення у якості живого щита. Новий курс рубля. На Херсонщині окупаційна влада не полишає спроб витіснити з обігу гривню. Інсулінозалежним жителям Херсонщини намагаються допомагати волонтери. Війська Р Ф докладають зусиль над втриманням захоплених районів Херсонської області. Протягом минулої доби завдавали ураження військовим та цивільним об'єктам на лінії зіткнення. Під обстрілами села та селища Архангельське, Нововознесенське, Миролюбівка, Нововоскресенське, Білогірка, Новогригорівка, Шевченкове, Любомирівка, Тернові Поди, Степова Долина, Мирне, Ольгине, Олександрівка і Таврійське. За повідомленням Генштабу, російські військові прикриваються жителями окупованих територій, щоб врятуватись від ударів Збройних сил України.
У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд.
Російські військові активно ведуть повітряну розвідку, два безпілотники і фото-відеоконтент знищені підрозділами Збройних сил України. Збільшилася кількість авіаударів по українських позиціях. Впродовж доби російська армія завдала тридцять авіа та один ракетний удар, чотири ракети Р двадцять сім випущені по українських літаках під час бойових вильотів. Через щільний вогневий контроль над всіма мостами через Дніпро і Інгулець війська Р Ф шукають альтернативні способи переправити на правий берег свої резерви і запаси.
Нашу авіацію нанесено шість, а ракетно-артилерійськими підрозділами двісті шістдесят п'ять влучних уражень, зокрема по реактивних системах залпового вогню, районам зосередження озброєння та техніки, понтонним переправам в районі Нової Каховки. Мости продовжують перебувати під щільним вогневим контролем без можливості ремонту та використання.
За повідомленням Південного командування, російське військо скоротилось на п'ятдесят дев'ять осіб, три системи «Град» і транспортну зарядну машину до них, два піони, самохідну гаубицю Мста-С, три самохідні артилерійсько-мінометні установки, танк Т сімдесят два, шість одиниць техніки. У Бериславському районі знищені два склади з боєприпасами, у Новій Каховці паромна переправа. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Ціни у херсонських магазинах завищені в рази. Товари за такими цінами купити може не кожен. Херсонка Марина каже, на її думку, новий курс рубля, введений у місті з шостого вересня, є штучним.
До війни цей курс був один до трьох, наскільки я пам'ятаю. Мені здається, що це черговий грабунок жителів окупованих територій. Забрати якомога більше гривень у населення, а в обмін дати фантики, які навіть в окупованому Криму не всі хочуть брати.
Вся економічна політика окупаційної влади спрямована на пограбування, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. А новий курс валют – чергова спроба вивести гривню з обігу.
Це продовження цього процесу, так, вони намагаються повністю знищити там гривню, але гривня робить героїчний спротив і продовжує насправді бути основною валютою, яка є в розрахунках у, у наших людей.
Мета окупаційної влади – дати людям зрозуміти, що гривня є непотрібною валютою. Ще однією причиною зміни курсу Володимир Молчанов називає останні поразки росіян. Через нові розпорядження вони хочуть показати, що Росія на Херсонщині назавжди.
На ринку один і той же товар буде коштувати дешевше в гривні, ніж в магазині, ніж в контрольованому росіянами магазині. І через це покупець, звичайно, піде туди, де він може за свої кошти, які у нього є, за ту гривню, купити товар дешевше.
Росіяни не можуть використовувати валюту, яку вони заробляють самі, адже такі економічні процеси підлягають санкціям, говорить Володимир Молчанов. Саме тому вони намагаються вилучати гривню з місцевого обігу, щоб потім використовувати її для якогось імпорту.
Гривня їм потрібна, да, для того, щоб десь на світовому ринку здійснювати так званий паралельний імпорт. Тобто, звичайно, що це гривня буде не... Вони, вони навіть не за гривню це можуть робити, вони можуть її знову поміняти на долари чи євро, але вже під виглядом якихось суб'єктів не російських, а, наприклад, грузинських або китайських.
Російський рубль на території Херсонщини тільки в готівковому обігу, а от безготівковий обіг гривні окупаційна влада досі не змогла відтіснити, каже економіст. У конкуренції валют переможе та, яка буде в простому торгівельному обігу. Через те, що зруйновані усі мости і переправи, на Херсонщині виникне блокада, а це означає, що не будуть завозитися і російські товари, що значно послабить рубль, говорить Володимир Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Назарію дванадцять років, п'ять із них хлопчик інсулінозалежний. Щодня йому необхідно робити вісім ін'єкцій. Ліки до окупації родина отримувала безкоштовно. Зараз у Херсоні їх не знайти навіть за гроші ні в лікарнях, ні в аптеках, розказує мама хлопчика Ангеліна.
Важко було десь знайти інсулін в Херсоні. Зв'язалася з волонтерами. Вони нам купили цей інсулін, але проблема доставити його в Херсон. Поки ми чекали доставку, дитина деякий час не отримувала ін'єкції. Недалеко було до інсулінової коми.
Поки інсулін доставляли з Одеси, Назарій був в обласній дитячій лікарні, де підтримували його стан. Закупкою і доставкою ліків займалася команда волонтерів Тетяни. Жінка розказує, для того, щоб транспортувати інсулін, спеціально закупили холодильник. Назарій був перший, кому доставили інсулін. Зараз команда опікується близько вісімдесятьма інсулінозалежними людьми.
Ми почали задумуватися, що такий же хлопчик не один, таких же людей багато. Волонтери, звісно, не можуть покрити всіх заявок, які є, і всіх потреб, які є у мешканців Херсону. Але ну, ми намагаємося зробити максимально те, що ми можемо.
Для того, щоб інсулін отримувати безкоштовно, а не закуповувати, треба, аби людина, яка в окупації, переписала електронний рецепт на певного волонтера. Це не усі змогли зробити, бо електронні рецепти зараз не працюють, реєстри закриті, розказує Олена.
Ми приблизно раз на два місяці, це мінімум, або раз на місяць ми завозимо інсулін. Але ну, це крапля в морі до тих потреб, які людям потрібні. Особливо, якщо ми закуповуємо інсулін, фонди наші завжди дуже обмежені тим, що ми, власне, можемо зібрати. І інколи ми просто закуповуємо, наприклад, тільки на місяць.
Наразі немає можливості доставляти ліки до тимчасово окупованого Херсона, каже голова Херсонської облради Олександр Самойленко.
Все постачання ліків на територію Херсонської області, яка підконтрольна російським окупантам, здійснюється за рахунок волонтерських рухів, волонтерів, небайдужих громадян. І хотів би підкреслити, що дійсно є ліки, серед них є, є ліки, які впливають на якість життя і взагалі е, ну, життя під загрозою при відсутності цих, цих ліків. Це і гемодіаліз, це гормональні ліки для лікування захворювань у жінок і специфічні ліки від тиску і інших там орфанних захворювань.
Для Назарчика і ще для двох десятків інсулінозалежних людей восьмого серпня виїхала машина з п'ятьма холодильниками, з інсуліном та іншими ліками, розказує волонтерка Тетяна. Але машину на блокпосту у Василівці не пропустили, спробують поїхати іншого дня. Зараз, каже волонтерка, російські військові не дозволяють ввозити гуманітарні ліки. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.